Але художником бути дуже класно, не? Дуже класно. Ви навіть не уявляєте. Вранці прокидаєтесь, не? І нікуди не йдете. Не треба поспішати на роботу, не треба лізти в цей набитий транспорт, щоб кудись доїхати.
Так що у вас як.
Якраз дуже-дуже класна спеціальність. Не? Ви будете такими ледарями, лежати на дивані, дивитись телевізор, коли захотів поїв, коли захотів поспав. Ну, але, звичайно, якщо не будете малювати і працювати, то нічого з вас не вийде. Але щоб вести вже себе е, так вальяжно, треба дуже багато потрудитись до того, не? От, і заробити якусь там певну славу між художниками між, і між людьми. Не? От, і тоді у вас будуть і замовлення, буде все, і, і можете тоді от жити. Після закінчення інституту я потрапив в журнал «Барвінок», от, і, і, і там вже моє життя зовсім змінилося. Не? От я, я почав малювати не дорослі якісь, я вчився там на живописному факультеті у вас в художній школі, не? Але потім я почав чомусь малювати для дітей, так, так склалася моя доля. Не? І, до, і досі малюю для вас, для таких, як ви. Не? Книжечок я дуже багато намалював. Бачите, тут навіть пан Коцький, перше видання, друге видання.
Два видання, так, різні трошки.
Не? Ну, змінювалася обкладинка, щоб було веселіше. Я вигадав таке, що вони ж все-таки повинні були одружитись з лисичкою, не? От вони вже одружуються, не?
Мрії мають здійснюватися.
Так, а це вже як уже всі він їм на голову всім тим звірям, не?
І діточки пішли.
Він став їхнім, видно, якимсь королем. Це взагалі була така унікальна книжка, повинна була бути унікальною книжкою. Бачите, тут конверт наклеєний, сюди лист вкладається.
Отже.
Я трошки швидше, ніж ви, не?
Цікаво. Як цікаво, як, да?
Тому що
Вам подобається, діти?
Як Є годинник, так.
дуже простенько, не? Щоб всім було зрозуміло.
Навіть є тут ось лелик, лилик. Лилик, щоб діти точно запам'ятали, як це слово називається. Навіть є код.
І вовчатка так, десь так.
Так. Код намальований там. Няу.
Кінка так.
А в цих вікнах будуть написані наші історії.